Я хочу, щоб моя матуся була вчителькою, тому що я її хочу бачити везде і завжди.
Я хочу, щоб мама моя була вчителем, <clears throat> тому що вона на своїй роботі е, очень багато часу роботи, і ми багато з нею не зустрічаємось.
Привіт, Артем. Хочу в тебе взяти маленьке інтерв'ю. Скажи, будь ласка, ти хотів би, щоб твоя мама була вчителькою?
Так.
Чому?
Щоб кожен день стала по дванадцять балів.
А якого вчителька якого уроку ти б хотів, щоб мама була?
Класна керівничка.
Класний керівник? А який предмет вона б читала б?
Укрмову.
Українську мову? І ти думаєш, тебе були б одні дванадцять балів з української мови?
Так.
Ну, добре, а фізкультуру?
Ні.
Не хотів би, щоб мама з тобою в футбол зіграла?
Ні.
<laughs> Мами ж вони такі завжди трошки вчительки, навіть і без школи. <laughs> Дякую тобі за чесну відповідь.
Я б хотіла, щоб моя мама стала вчителькою, тому що я вважаю, що це гарна і цікава професія, і вона мені завжди буде ставити гарні оцінки і не буде задавати домашню роботу.
Чи хотіли б ви, щоб ваша матуся була вчителькою?
О, я це уявляю. Це тоді замість домашнього завдання вона просто скаже: "А тепер прибери в кімнаті, це твій проєкт на завтра".
Арю, а чи хотіла б ти, щоб твоя матуся була вчителькою?
Так і ні. Так, бо вчителька навчає дітей чомусь новому, і це дуже важливо. А ні, тому що це велика праця, і мама була б втомлена.
Дічка, ти б хотіла, щоб твоя мама була вчителькою?
О, напевно, е, ні, тому що якби моя мама була вчителькою, то б роботи було в чотири або в три рази більше.
Вікуся, ти б хотіла, щоб твоя мама була вчителькою?
Ні, тому що вона буде мені давати тисячу завдань.
Варюшка, а ти?
Я хотіла, бо вона б мені не ставила двойки.
Чи хотіла б ти, щоб твоя матуся була вчителькою?
Так, хотіла. Лише мужні люди обирають професію вчительки. Адже їй доведеться ходити в школу аж до пенсії.
Артеме, чи хотів би ти, щоб твоя матуся була вчителькою?
Ні, звичайно, тому що потрібно було вчити ідеально уроки.
Я б хотіла, щоб моя мама була вчителем, тому що вона допомагала мені робити домашнє завдання, давала іншим дітям знання та завжди мені допомагала всьому, що я не знаю.
Я не хотів би, щоб моя мама була вчителькою, тому що я не хотів дивитися, як вона свариться других учнів за те, що вони не виконують завдання.
Моя мама стала вчителькою, тому що я її дуже сильно люблю і хочу бачити везде.
Катю, чи хотіла б ти, щоб твоя мама була вчителькою?
Так, я б хотіла би, тому що мені подобається, коли мене вчить моя мама.
Максиме, чи хотів би ти, щоб твоя мама була вчителькою?
Ні, тому що нервові клітини не відновлюються.
Я б не хотів, щоб моя мама стала вчителькою. Вона б приходила, у мене все перевіряла і сиділа на нараді, і не дуже ми з нею часто зустрічалися б.